Всіх вітаю із Сільпо. Сьогодні четвер і нові акції в Сільпо. Кожного четверга починаються нові акції в Сільпо, закінчуються в середу і вже наступний четвер і знову акції. Це називається цінотижики. Зразу бачу, що Сіф в акції п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, коштував він вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за п'ятсот мілілітрів. Це тридцять три відсотки знижки. Сподіваюсь, що мене чуть в цьому Сільпо так гучно <laughs> реклама працює. Тут, дивіться, оце Туреччина, до речі, Сіф виготовляє. Ось такі, е, гелі для душу. Гелі для душу по сто дев'ятнадцять, а коштували двісті сорок дев'ять. До речі, оце також Туреччина виготовляє. Тут три види, я бачу, гель для душу. Вони йдуть по п'ятсот мілілітрів. Ну, також велика знижка, майже п'ятдесят відсотків. І Сіф, нагадую, по п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Дивіться, ось такі у них є пакети з затяжками для сміття. п'ятнадцять штук, тридцять п'ять літрів. Вони коштували п'ятдесят два сорок дев'ять, а зараз коштують двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Зручні затяжки ручки. Затягни та винеси. Гарний слоган, мені сподобалось. І дуже крута акція на ніжний дотик, папір туалетний, двошаровий, сто листів. Дивіться, яка класна ціна, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять за чотири рулони білої ніжної туалетної бумаги. Ціна її початкова п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Ну, це майже, ну, майже п'ятдесят відсотків, ну, ціна за чотири рулони двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, двошарові, дуже класна. Ось дивлюсь, цей папір хтось уже забрав зразу, тришаровий такий є від Премія. Коштує сто сорок дев'ять, тут аж дванадцять рулонів. Так, дванадцять, да, я не помиляюсь. Трьохшаровий папір за дванадцять рулонів сто сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Їм треба вже, як в Аврорі, писати в... <laughs> зразу, скільки це виходить за один рулон. Було б цікаво. Знаєте, як вони пишуть за одну капсулу. І дивіться, яка класна у них акція на посуд від Luminarc. Всі тарілочки, чотири види, виготовлені у Франції. Цей Luminarc я почитала. Ось такі тарілки всі, неважливо якого розміру, тридцять чотири дев'яносто дев'ять, це п'ятдесят відсотків знижки. Тут двадцять п'ять начебто сантиметрів, так, двадцять п'ять, це супова тарілочка, вона двадцять сантиметрів, ось такої форми. Ще така тарілочка супова шістнадцять сантиметрів і обідня тарілка меншого розміру, вона вісімнадцять сантиметрів, всі тарілки тридцять чотири дев'яносто дев'ять, це посуд від Luminarc, всі в білому кольорі. Я вважаю, що акція гарна на тарілочки Luminarc. Також почалась гарна акція на такий соус майонезний, саме соус, майонезний легкий, тридцять відсотків жирності, триста грамовий, хто любить соуси, п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, Смачно, як у казці, а коштував тридцять чотири дев'ятнадцять. Ось такий соус легкий. Він іде від Олівія. Від Олівія, так, з такою кришечкою, начебто все зручно зроблено. І я вважаю, що ціна за п'ятнадцять дев'яносто дев'ять триста грам дуже класна. Далі, королівський смак, лагідний ось такий кетчуп, п'ятсот сорок грам від королівський смак, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, коштував сімдесят три дев'яносто дев'ять. Гляньте, він такий густий, до речі, цей королівський смак. Видно, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Також Ніжин, мариновані томати, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, їх ціна початкова сто шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. Оці Ніжин томати, на них знижка майже п'ятдесят відсотків. І оцей кетчуп, виходить, знижка, бачите, написано сорок шість відсотків. Також акція діє на туну. Туна з такою кришечкою зручною від Іберіка. Ця туна коштує п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, а коштувала вона дев'яносто дев'ять рівно. тридцять дев'ять відсотків знижка. Тут, начебто, зараз я вам скажу, так, сто шістдесят грам в цій туні. Просто туна, да? Туна у, да, ціла у власному соку. Ну, тут взагалі на цій поличці гарні акції на цьому тижні, я вважаю. Так, дивіться, <laughs> великими буквами зразу, тут просто вона лежить. Це Орео печиво, печиво Орео, сорок три відсотки знижки за оцю велику упаковочку. Це якась така новинка, я її ні разу не коштувала ось саме з та-, з таким, з такою позначкою. Воно коштувало сорок тридцять дев'ять, а зараз коштує двадцять два дев'яносто дев'ять. До речі, тут от завжди написано до дванадцяти одиниць в чеку. Ви якщо берете більше, вам щось потрібно, то ви просто пробиваєте вже іншим чеком. Акції будуть діяти з тридцятого по нуль п'яте, тут все написано, дуже видно. Також ось такі є тортіли, вони два види, я взагалі тортіли обожнюю і обов'язково собі куплю. Ці тортіли великі, по двісті п'ятдесят грам, чотири штуки. Така прям для гріля є, веган тортіла написано, е, сорок відсотків знижка. Класна ціна для тортіли тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. Дійсно гарна ціна. Фанфуд виготовляє, оце веган написано, чотири цих тортіли, це для гріля. І тут просто якась мульто-, мультизернова, як я розумію. Тут льон, бачу, насіння. Оця тортіла, е, мультизернова також коштує тридцять п'ять дев'яносто дев'ять, це сорок відсотків знижки. Знижки, до речі, класні, дійсно. Отакі великі хрум-тім, багети, буженіна та французька гірчиця, бачу, є. Є ще тут багет з пікантною паприкою. Ну, мабуть, багато видів в акції, просто як що виклали тут.
Хру, сухарики Хрум, багет, буженіна французька гірчиця одинадцять дев'яносто дев'ять за сто грам, а коштували двадцять гривень, коштують дванадцять гривень. Далі тут чай, кава. До речі, на каву також гарна знижка. Ось оця кава від Якобс, саме Якобс Gold, коштує сто тридцять дев'ять гривень замість двісті тридцять дев'ять. Це сорок один відсоток знижки на, саме на цю каву. Також чай поруч стоїть Грейс, бачу, да, з бергамотом. Це Грейс, тут п'ятдесят грам, двадцять п'ять пакетиків. В пакетах чай Грейс Квін, якась кор-, а, королева чаю, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять замість сімдесят дев'ять сорок дев'ять. Знижка за двадцять п'ять пакетів з бергамотом. Далі ось такі, це у нас цукерки Зозоле. Зозоле, ось така цукерочка. І зозоле з фруктовими смаками, ось о, як виглядає цікаво. А тут желейні, вони і ті, і ті желейні, просто трішки різні, це як в сахарі, начебто в цукрі присипані. сорок дев'яносто, чотирнадцять дев'яносто дев'ять замість сорок дев'ять двадцять дев'ять. А знижка дуже велика, до речі, це більше, ніж п'ятдесят відсотків на оці зозоле, хто любить. Також вафлі Артек, о, гарна ціна, до речі, дванадцять дев'яносто дев'ять, смак шоколаду, так їхня ціна двадцять гривень, на них знижечка на, а, на вафлі від Світоч Артек. До речі, в них сімдесят один грам. Акція також діє, Мілка. Ой, мілка впала. Мілка, така цілий лісовий горіх, дев'яносто грам, п'ятдесят гривень, а коштувала дев'яносто вісім гривень, заокруглюю ті копійки. <laughs> І з цілим мигдалем. Також мілка в акції п'ятдесят гривень замість дев'яносто вісім гривень. Це дев'яносто грамова мілка. Міленіум. Шоколадочки. Що це в мене так все падає? Я не знаю. Тут прям так багато всього стоїть. Ага, Міленіум. От хтось бере і відкриває. У мене люди просто якісь такі дивні. п'ятдесят гривень замість сто десять. Це сто грам ось в цих Міленіум трюфельних. Далі і ще такі цукерочки. Також це чорний трюфель, трюфель, а то молочний. Вони і ті, і ті по п'ятдесят гривень за сто грам, по сто десять їх початкова ціна. Оце хтось взяв дві упаковки, відкрив. Ну дивно, да? Якось, мені здається, це дуже дивно. Навіщо відкривати? Тут я бачу джусики, багато різних джусиків. Джусики також в акції, і мультифрукт джусик, і полуниця, і що тут іще кокос. Ну, багато, це якісь, мабуть, яблуко, виноград. Всі джусики зараз по акції, дивіться, по дев'ять дев'яносто дев'ять. Коштували вони вісімнадцять сімдесят дев'ять. Тут двісті грам, вони йдуть з такою трубочкою. По десять гривень ось такий пакетик. Великий вибір тут джусиків, цих, мабуть, всі види. Ну, тут на чотири цінника, бачу чотири, мультифрукт.
Далі, ось в акції. Тут прямо його так закрили те вино, я не знаю, поставили і закрили. Гарна дуже етикеточка, мені подобається. Пінот Гріджія деллі Венеція. Італійське вино за сто дев'яносто дев'ять нуль сімдесят п'ять замість двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось оця пляшечка італійського вина. Мені з-, да, Італія, все вірно. Ну, по назві зрозуміло, що Італія, сто дев'яносто дев'ять гривень. Також пиво. Пиво Hoegaarden з п'ятдесят гривень замість вісімдесят однієї гривні в ЖБ банці. Ну, знижка така нормальна, тридцять гривень виходить. І ось Стелла Артуа, Бельгіум написано, ну, воно не в Бельгії виготовляється, просто по рецепту, так сказати. Виробник Чернігів. Ось оце пиво двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, це тридцять вісім відсотків знижка, до речі, на цю Стелла Артуа. Тому, е, знижка дійсно гарна на пиво Стелла. І Стелла, ну, смачне пиво, воно виготовляється в Україні. В Україні взагалі смачне пиво роблять, це багато хто каже. Багато акцій тут стоїть на таких поличках бокових цінотижики. Нутелла така коштує сто тридцять чотири гривні, замість сто п'ятдесят дев'ять, це шістнадцять відсотків знижки. Далі карамель солона з полуницею, написано з полуницею, триста тридцять грам за сто п'ятдесят дев'ять гривень, це двадцять чотири відсотки знижки. Оливки від Оскар і маслини. Е, оливки і маслини, по п'-, е, оливки п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять від Оскар. Нагадую, вони йдуть з таким зручним ключем. І також оливочки Оскар двісті вісімдесят грам, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять замість вісімдесят три гривні. Тут від Ніжин знову бачу акція. Ікра з баклажанів українська за вісімдесят гривень, двадцять сім відсотків знижки. І тут також в акції баклажани в аджиці чотириста п'ятдесят грам, це премія виготовляє, мабуть, смачно. сімдесят шість дев'яносто дев'ять, верес квасоля, так, з ключем, з нормальним таким іде, двадцять дев'ять відсотків знижка саме від верес, чотириста грам, ось оця квасоля чилі по-мексиканськи з відбірних сортів за сімдесят гривень коштувала дев'яносто дев'ять. І також верес, е, квасоля в томатному соусі, але, але чомусь вона йде без ключа. Ось так. І, ну і дешевше коштує сорок п'ять дев'яносто дев'ять, двадцять один відсоток знижки. Тут Велдар, такий, е, тер-, бренд, чотириста двадцять грам горошку, коштує сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Я вам завжди показую, є ключ чи ні. І від Оскар персики фуд з половинки вісімсот п'ятдесят грам, з ключем іде баночка, сто дев'ятнадцять гривень, двадцять відсотків знижка. Коштували вони сто дев'я-, е, сто сорок дев'ять гривень. Також тут від премія кешю дев'яносто дев'ять гривень за сто п'ятдесят грам. Цукерочки ось такі зоряне сай-, сяйво від Світоч сто вісімдесят сім грам, сімдесят п'ять гривень. Світоч львівський трюфель, е, вісімдесят гривень, сто сімдесят дев'ять Грам. І отакі Несквік, тут Несквік, цукерочки. От такої вони величенькі такі, сто сімдесят п'ять грам, сімдесят п'ять дев'яносто дев'ять, двадцять три відсотки знижки. Батончики фітнес по дев'ятнадцять гривень, я бачу тут їх три види, всі вони йдуть по двадцять, по двадцять три грами в середньому. Далі лапша ось оця, е, вірмішель рисова триста тридцять, триста п'ятдесят грам за сто вісімдесят чотири гривні. Це двадцять відсотків знижка. І ось така ще сто грамова. Ой, як вона виглядає, цікаво. сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, локшина скляна бобова. Це бобова так виглядає, замість дев'яносто п'ять гривень. Далі, що тут? Баріла. Соус баріла ароматичний чотириста грам за сто дев'яносто дев'ять гривень. І тут я вже бачу Артек, е, декі, а, інший вид, ну, ті дванадцять, а ось такі пломбір коштують, е, чотирнадцять дев'яносто дев'ять, це двадцять шість відсотків знижки. сімдесят один грам. Ой, дивіться, який Артек, новинка якась, я не бачила. Е, вафлі смак лимона. чотирнадцять дев'яносто дев'ять, тут п'ятдесят сім грам чомусь. Тут сімдесят один, а тут п'ятдесят сім в цих лимонних. А ціна така ж, чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Далі печиво таке, вісімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Я от не можу зрозуміти, це така торгівельна марка називається Enjoy. Так, Enjoy, торгівельна марка, Really Enjoy. Е, ко-, коштує воно з абрикосовою начинкою написано вісімдесят п'ять гривень за чотириста тридцять грам, а коштувало сто сімнадцять гривень, двадцять сім відсотків знижка. Ну і тут внизу ще біскоті. Біскоті дуже часто у них в акції, я, якось вони з ними, мабуть, ну так, дружать. сто п'ятдесят грам оцих біскоті коштують тридцять дев'яносто дев'ять з шоколадом. Біскоті, тут біскоті з арахісом також сто п'ятдесят грам за тридцять дев'яносто дев'ять. І біскоті сто п'ятдесят грам за тридцять дев'яносто дев'ять з родзинками. Я на цьому свій, свою першу частину буду закінчувати цінотижиків Сільпо. В другій частині, як завжди, я показую м'ясо, рибу, рибу, сир, ковбасу, все, що в іншому відділі. Так що <laughs> чекаю вас в наступному випуску. Дякую, що дивитесь. До зустрічі на моєму каналі і пока.